Субтитри Діма Озо. Те, що ви бачите зараз, може статися і в практиці експлуатації автомобіля. Вийшла з ладу робоча гальмівна система. І все-таки машина зупинилася. Що цьому сприяло? Розглянемо ситуацію ще раз. Ось вона. Відмова. І тоді водій включає додаткові гальмівні системи. По-перше, запасний. А коли машина повністю зупиняється, то й паркувальна. Додаткові системи значно підвищують безпеку руху. Наш фільм присвячений будові і принципу роботи цих систем. Запасна і стоянкова гальмівні системи об'єднані в одній конструкції. Вони мають єдині органи управління. Пневматичний привід з подвійним запобіжним клапаном.
Повітряні циліндри, регулюючі клапани гальма, що діють на колеса заднього терека. Вони живляться від пружинних акумуляторів енергії. При русі повітря стискає пружину акумулятора енергії. Під час гальмування з циліндра виділяється повітря, силова пружина розтискається і змушує працювати гальмівний механізм. Залежно від кількості повітря, що випускається, колесо або гальмує, і тоді система виступає в ролі запасного, аварійного, або повністю блокується, і тоді система виступає в ролі гальма стоянки. Що таке команда для включення тієї чи іншої системи? Клапан ручного управління. Кран оснащений пристроєм стеження. Залежно від кута повороту рукоятки вона регулює кількість повітря, що випускається через акселераторний клапан. А це, в свою чергу, визначає кількість повітря, що виділяється з порожнини акумулятора енергії пружини. Таким чином, ступінь відкриття гальмівного крана надає відповідний вплив на гальмівні пристрої. При повороті рукоятки в заднє фіксоване положення. Цей удар максимальний, автомобіль надійно утримується навіть на ухилі. І що робити для того, щоб загальмувати машину? Необхідно відключити гальмостоянки. Для цього рукоятка гальмівного крана встановлюється в переднє фіксоване положення. Стиснене повітря нагнітається в порожнини пружинних акумуляторів енергії. Пружини стискаються, а колеса відпускаються. Нормальна робота гальмівних систем автомобіля КамАЗ багато в чому залежить від стану пневматичного приводу. Під час роботи можливі різні ситуації. Дорога складна і водієві доводиться часто гальмувати.
Або порушилася герметичність. А потім, що сталося? Тиск у ланцюзі гальма стоянки різко впав, а пружинні акумулятори енергії працювали в автоматичному режимі. Для того, щоб прибрати машину з дороги, потрібно включити систему аварійного розблокування. Стиснене повітря з контуру робочого гальма направляється через перепускний клапан в порожнину циліндра енергоакумулятора, і автомобіль випускається. Слід пам'ятати, що подача повітря в контурі аварійного спуску обмежена, і використовувати його можна на тривалий час. А якщо запас повітря в контурі повністю витрачений? Конструкцією КамАЗа передбачена можливість механічного відпускання гальма стоянки. Для цього в циліндрах пружинних акумуляторів енергії передбачені спеціальні пристрої. Поки відбувається усунення витоку повітря з трубопроводів, звернемо увагу на те, яку роль відіграють захисні клапани в пневматичному приводі. Перш за все, вони розділяють лінії, що йдуть від компресора до автономних ланцюгів. Крім того, при пошкодженні ланцюга гальма стоянки подвійний запобіжний клапан автоматично відключає його і підтримує тиск стисненого повітря в контурі допоміжного гальма.
Затяжний спуск. Хто не знає, наскільки складно підтримувати постійну швидкість автомобіля, не допускайте мимовільного прискорення. Наскільки велике навантаження на робочі гальма. Конструктори КамАЗа врахували і це. Для роботи автомобіля в умовах гірських доріг передбачена допоміжна гальмівна система. Уповільнення руху автомобіля досягається за рахунок перемикання двигуна на роботу в режимі гальмування. Припиняється подача палива в циліндри двигуна. У них надходить тільки повітря. При цьому вихідний трубопровід закривається. Тиск в трубопроводі, а потім і в циліндрах швидко зростає, створюючи додатковий опір руху поршня. Колінчастий вал двигуна обертається з меншою частотою і уповільнює обертання ведучих коліс, коли коробка передач не вимкнена. Які пристрої беруть участь в роботі сповільнювача? Команду на його включення подає регулюючий клапан. Стиснене повітря надходить в пневмоциліндри. Один з них перекриває подачу палива, а інші керують заслінками допоміжної гальмівної системи. Заслінка встановлюється у впускний патрубок глушника. При натисканні на гальмо заслінка встановлюється поперек потоку вихлопних газів, перешкоджаючи їх виходу. Таким чином створюється протитиск у вихлопному трубопроводі. В умовах затяжного спуску вторинне гальмо значно знижує навантаження на робочі гальма, не допускаючи їх занадто сильного нагрівання і передчасного зносу.
Автомобіль КамАЗ є універсальним транспортним засобом. Він може працювати як з причепом, так і з напівпричепом. Відповідно, гальмівне обладнання тягача і причепа може бути об'єднано в єдину систему автопоїзда зі заєднувальними головками. Пневматичний привід гальм причепа заєднаний з повітряною магістраллю тягача транспортного засобу. А запірний клапан забезпечує доступ стисненого повітря до магістралі причепа. Гальмівне обладнання причепа включає в себе розподільник повітря, повітряний циліндр, автоматичний регулятор гальмівних сил, гальмівні камери. Привід гальм причепа пневматичний, комбінований. Він надає можливість роботи з причепами як старих, так і нових моделей. Залежно від цього гальмівний привід може бути однопровідним або двопровідним. Розглянемо роботу двопровідного пневматичного приводу. Деякі пристрої є невід'ємною частиною пневматичної системи тракторного автомобіля. Вони забезпечують спільну роботу обох систем. Перш за все, це клапан управління гальмами причепа. При спрацьовуванні сервісного або стоянкового гальма клапан відкриває шлях для надходження повітря в лінію управління. А потім повітророзподільник причепа, який з'єднує повітряний циліндр з гальмівними камерами. При відпусканні гальм гальмівні камери і лінія управління причепом підключаються до атмосфери через розподільник повітря.
Ще один пристрій, що встановлюється на автомобіль трактора – одинарний запобіжний клапан. При пошкодженні магістралі подачі причепа клапан блокує його і тим самим захищає гальмівну систему трактора від втрати стисненого повітря. Від одного запобіжного клапана стиснене повітря починає шлях до однолінійного пневматичного приводу гальмпричепа. Цей пневматичний привід має власний регулюючий клапан. Він забезпечує постійний тиск у магістралі причепа під час руху автопоїзда. При гальмуванні керуючий клапан випускає повітря в атмосферу, а в повітророзподільнику причепа відкривається впускний клапан. І тоді спрацьовує ланцюг, повітряний циліндр причепа, гальмівні камери. Зверніть увагу на послідовність гальмування коліс автопоїзда. Гальмівний кран забезпечує подачу повітря в гальмівні камери спочатку причепа, потім в задні візки трактора і передні колеса автомобіля здійснює повне гальмування. Це захищає автопоїзд від складання, наїзду на причіп на тягачі. Розгальмування автопоїзда відбувається в зворотному порядку. Ми познайомили вас з пристроєм і принципом роботи гальмівної системи автомобіля КамАЗ. Надійна робота всіх його компонентів запорукою безпеки руху та економічної експлуатації автомобіля.